Всім привіт! Ви на каналі Свиновод Новічок. Сьогодні ось купили пшениці. Привіз тонну триста, купили в людей по вісім сорок. Наш, ну, в нашому регіоні купили. Не знаю, як там у вас. Напишіть, пожалуйста, у кого які ціни. Ну, у нас такі. Десь іще кукурудзяну січку купили. Везуть. Зараз ось покажу пшеницю, що вигружаю, і везуть, десь зіла купили кукурудзяної січки по три п'ятдесят. З доставкою десь, по ідеї, должно получиться чотири п'ятдесят по підсчетам. Короче, вот таке. Так що сейчас покажу. Так, сонце. Оце ось в автобусі. Короче, купили. Так що такі справи. Сьогодні прийдеться трошки попрацювати. Фух, сонечко, жарко. Прийшло тепло, короче. В ангар он уже трохи вкидав, поносив. Там вони ззаду. І ззаду вон видно, мішочки вон, вон лежать. Так що, в общем, буду вигружати, приїде машина, покажу, що за січку купили. Так, що, привезли січку, вигрузили в ангарчик ось тут. Вимаслав почти всього зіла лопатою, ніхера не підіймається. Точніше, піднялось, но висоти не хватає цьому кузову, упирається, то висипалось десь півтони, а все остальне он вимаслав лопатою. То, конечно, ну його важкувато. Зараз покажу ось. Так, ось така січка, що привезли. Ну, така наче непогана. І ціла кукуруза є. І бита, і начетверо, і трохи пилючки. Ну, що є. Другого, по крайней мере, немає. Ось що я казав. Упирається в потолок і ні хрена не, це, не виходить його вигрузити. То лопатою попомаслав. Так що такі діла. В общем, трошки запаслися кукурузою, пшеничкою, ну, не кукурузою, січкою, ну, можна сказати, що кукуруза і пшениця вже є, можна трошки кормити.
А так ціни, конечно, э, сумасшедшие сейчас на, на все. Підскажіть, що там у вас по ценам, напишіть. Хто- Що по чому. За живу вагу теж напишіть. Під, підказуйте, що по регіонах. Е, що ще хочу сказати? Е, Соєва макуха вісімнадцять дев'ятнадцять у нас, чорна е, соняшникова дванадцять. Ну, такі ціни. Так що, хто там думає починати займатися свиньми, то, ну, я думаю, важкувато буде на сьогоднішній день стартануть, бо багато хто питає, теж з підписчиків, з нових, то як почати, да, ну, як ви починали. Ну, ми починали вже ж давненько. Що не, як на сьогоднішній день, то дуже важко. Я б починав, мабуть, більше всього, що із свиноматики. З одної, з двох виводок, щось продав, щось оставив. Ну, якось так. Так, набрав мішки. Пару штук кинув он уже в автобус. Зараз поїдемо молоть. Поба- Побачимо, як воно це все діло буде молоться, що з нього вийде. Так що такі діла. В общем, кому понравилось, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі!